Поклавши руку на серце, як кажуть, скажу чесно, п'ятдесят на п'ятдесят, що з Фейсбука, що з Інстаграма іде замовлення картоплі. Тому що охвати зараз в Інстаграмі пішли просто шикарні, тому що я користуюся цією платформою і вам рекомендую користуватися. Всі, хто слідкуєте за мною, хто хочете е, займатися відео, продавайте через Інстаграм, е, робіть хоча б відео, і сам Інстаграм, платформа підтягне тоді вас, як кажуть, за вушка підтягне, тому що підуть охвати. Ось люди пишуть мені, ти мені попадалася, але, каже, я не звертала увагу, але тут якби одне, друге, третє відео так прослухала, ну, мені, каже, понравилось те, що ти говориш, якби, і, ну, якби підписалася, і я вам сильно вдячна, спасибо вам величезне. І таких повідомлень мені в особисті пишуть уже більше і більше, розумієте? Спасибо вам усім велике, що ви є, замовляєте картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Ще трохи є, поспішіть, шість тільки що ось оформили замовлення. Дякую вам величезне.